Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами. Ви – сіль землі, коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба щоб на двір була висипана та потоптана людьми. Ви – світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Досліджуючи ці слова із Святого Писання, ми бачимо, що Ісус не обіцяє Його послідовникам легкого і безпроблемного життя на землі. Він попереджає нас, що християн будуть гнати, ганьбити, убивати за Його ім'я, так само, як колись гнали і пророків. Але Ісус каже й про те, що нас очікує нагорода на небесах. Також Господь навчає нас бути сіллю та світлом для цього світу. Світ знаходиться в стані гниття, і якщо не буде солі, то він повністю зіпсується. Також світ звик жити у темноті гріха, і християни повинні бути світлом Господнім, показуючи чисте моральне життя, якому нас навчає Ісус Христос. Ми живемо у країні, де не переслідують християн, не вбивають за віру та не садять до тюрм. Але тридцять років назад все було не так, і ми повинні пам'ятати історію українського народу, коли за віру в Ісуса Христа робили жахливі речі над віруючими.
тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року репресії проти євангельських віруючих, як в принципі і проти всіх християн, набули масового характеру. Не тільки керівників, але й простих віруючих оголошували ворогами народу, висилали в табори та розстрілювали. Нерідко арештовували навіть дружин і деяких неповнолітніх дітей євангельських лідерів. До тисяча дев'ятсот тридцять шостого року майже всі помісні протестантські громади в ес ер ес ер були зняті з реєстрації, а молитовні будинки забрані. Але богослужіння продовжували відбуватися таємно в приватних будинках або квартирах. Як правило, їх проводили жінки-сестри. Також таємно в ці роки проводилося хрещення та вечеря Господня. За даними Урядової комісії по реабілітації жертв політичних репресій, у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році було арештовано сто тридцять шість тисяч дев'ятсот священно- та церковнослужителів. З них розстріляно вісімдесят п'ять тисяч триста. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році арештовано двадцять вісім тисяч триста і розстріляно двадцять одна тисяча п'ятсот християн.
Деяке послаблення гонінь відбулося після Великої Вітчизняної війни, але з кінця п'ятдесятих років почався хрущовський наступ на всіх віруючих, пов'язаний з підготовкою нової програми побудови комунізму в Радянському Союзі. Знову посилилася антирелігійна пропаганда, почалися звинувачення та арешти віруючих.